Мої дорогенькі, Михайлівська площа, пам'ятник княгині Ольги. Бачите, яка краса. Яка краса. Княгиня Ольга. Але зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу оцю нечисть. Оцю нечисть, яка хотіла за 3 дня взяти Київ. Бачите? За 3 дня вони хотіли взяти Київ. Скільки в нас пройшло років? Київ стоїть і стояти буде. Київ стоїть і стояти буде. Як вони оці падлюки їздили по дорозі на Бучу. Ой, матір Божа. Матір Божа, все це ми гарно пам'ятаємо. І ніколи не забудемо. Ніколи, ніколи не забудемо. А оця нечисть стоїть. Ось вона стоїть, уже поржавіла. А Київ стоїть славетний. Стоїть і стояти буде. Наш Київ. Наш Київ, Боже, я... Ой, яке гарне місто, яка гарна держава. Яка гарна держава. Зараз ми підемо, я вам зніму ще стіну цю. Яка гарна держава. Ой, ну звичайно, звичайно. Уже Михайлівська стіна, уже вся у цих фото. І це ж тільки одна капля. Такий гарний Михайлівська церква, яка вона у нас гарна. Так, і це ж тільки одна капля. Ви думаєте, що з 14-го року, з 14-го року тут лежать діти. Діти на фото. З 14-го року ось уже скільки загинуло. Бачите, хтось приніс квіточки. От мама загиблого, звичайно. З 14-го року уже скільки їх тут лежить. Які вони усі молоді і гарні. Ось ціна нашого життя. Якщо хтось забуває і живе своїм життям, не пам'ятає, що у нас війна, то ось нагадування. 14-й рік, це все з 14-го року. Бачите, якщо хтось забуває, їде відпочивати, ну, звичайно, треба відпочивати. Від чого ці люди відпочивають, я не знаю. Звертають усе на олігархів. Та нащо вам ті олігархи? Олігархи воювати не будуть. І їхні діти теж. Вони всі живуть за кордоном. Розумієте? Вони живуть за кордоном.
То все люблять вони Україну. Усе так. Ой, оце на Аскольдовій могилі, оцей Дмитро Коцюбайло. Обов'язково я вам в інший раз піду і зніму. Які вони всі молоді, які вони всі молоді і гарні. Ой, Боже мій, Боже, 15-й рік, це ще ж тільки 15-й рік. І я ж вам скажу, це ж не всі фото. Це так. Це ж не всі фото цих хлопців. Фух, ой, Боже, Боже. Мої дорогенькі, мої дорогенькі діточки. Я не можу, яка ось дитина, яка вона гарна. Ой, Боже, які вони всі гарні. Які вони всі гарні, 95-й рік. Ох ти, матір Божа, бачите, квіти люди приносять. Да, душа болить. Не можна на це все дивитися, не можна. 16-й рік, це ж тільки 16-й рік. І я ж кажу, що це тільки капля в морі. Це капля в морі, капля в морі, капля в морі. Скільки їх вже загинуло? 17. Скільки їх уже загинуло? Ой, Боже, Боже. Боже, Боже. Боже ж ти мій. Діточки, мої дорогенькі, ми вам дякуємо, дякуємо вам. Ми ніколи не зможемо з вами розрахуватися за те, що ви нам даруєте життя. Тому що немає такої плати, щоб ми з вами розрахувалися. Немає такої плати, немає. 19-й рік, бачите, скільки їх тут. І скільки їх тут, скільки. Ох ти, матір Божа. Вони навіть ноги перестали боліти. Ось. Ось. Бачите. Хто забуває? Хто забуває, яку ціну платить Україна за наше життя? Ось ціною Україна розраховується ціною оцих хлопців. 22-й рік. Ось, будь ласка. 22-й рік, скільки їх. Я ж кажу, це ж тільки капля. Це тільки капля. Душу Богові, а життя Україні. Бачите? А життя Україні. Ой. Ой, Господи, Боже ж ти мій, Господи.
За рахунок оцих дітей ми живемо. Так, це важко дивитися, мені там іноді кажуть. Це важко дивитися. Що, що? Кому це там важко дивитися, хто мені таке пише? Вам важко дивитися на оце? А жити вам не важко з таким болем у серці, ні? Нікому там не важко з таким болем жити в серці, що ось цвіт нації лежить у землі. Цвіт нації. Важко. Нам не важко. Тому що ми живемо. Тому що ми живемо. А батькам, дітям, жінкам це їм важко, тому що їхні діти, батьки, брати загинули. Розумієте? Це сюди приходять діточки подивитися на свого батька. Розумієте? Ой, матір Божа. Тому нам не важко. Треба пам'ятати і ніколи не забувати кожного дня. Треба пам'ятати, яку ціну платить український народ за свою державу. За свою державу. Тому що українці дуже люблять жити. Вони люблять свою державу. Вони не люблять воювати, тому що вони мирні. Вони люблять мир, ростити дітей, народжувати. Розумієте, нам війна зовсім не потрібна. Навіщо вона? Але у нас немає іншого виходу. Українці захищають свою землю, свою державу, своїх людей, своїх дітей, своїх батьків. Чужі землі нам не потрібні. Але і своєї ми не віддамо. Своєї ми не віддамо. Тому що Україна у нас дуже гарна держава. У нас працьовиті, розумні люди. Ми любимо жити. Всі люди люблять жити, звичайно. Ми не нападаємо на інші країни. Нам це не потрібно зовсім. У нас дуже багато роботи в своїй державі. Але і свою землю не віддамо. Тому і так б'ються наші хлопці. Тому так гинуть за цю землю, за нашу Україну. Дивіться, дивіться. Цвіт нації, цвіт. Ой, Боже, Боже, матір Божа. Як жити з цим болем? Як можна їхати відпочивати? Я не розумію цього. Я не можу зрозуміти, як можу я зараз поїхати в іншу державу, та навіть у ту Турцію. Як я можу зараз поїхати, якщо треба допомога цим хлопцям? Намиючи різні речі треба, тому що жара, спека, їм не вистачає того, що їм видають. Розумієте, ми постійно збираємо. Як можна зараз витратити гроші на свій відпочинок? Скажіть мені, я цього не розумію.
Я цього не розумію. Як можна? Тому що є куди витрачати, бачите, є куди витрачати. Щоб вони воювали, щоб їм було хоч трішки легше. Отак, мої дорогенькі, оце ціна нашого життя. Це ця ціна, яку Україна платить за свою свободу. Отака краса. Отакі діти тут на цих фото. Наші діти, наші діти. Дякуємо вам усім, дякуємо, дорогенькі. Дякуємо і низько вклоняємося за ваш подвиг, тому що ви усі герої, усі. Дякуємо вам за кожен день, за кожну ніч, за кожну хвилинку, яку ви нам даруєте, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Хай завжди буде наша Україна, тому що дуже велика ціна заплачена за Україну. Слава вам, слава і вічна наша шана і пам'ять. Слава Україні і героям слава!